У цьому відео маю для вас невелику задачу. Якщо Каріна поверне ручку духовки на 135 градусів праворуч, тобто за годинниковою стрілкою, який режим буде обраний? Ну, я насправді знаю декілька кутів, от я їх прям пам'ятаю, як вони виглядають. Спочатку вершину кута намалюю. Так, це у мене буде кут 90 градусів. Це у мене буде кут 180 градусів. Тобто тут 90, тут 180. Правда? Правда. Чому я брав саме ці два? Бо кут 135 градусів буде більше за 90, але менший за 180. Тобто потрібний мені режим буде десь поміж цими двома. Ну і я вже з малюнка бачу, що між ними двома є лише один. Але я ж не хочу покладатися лише на інтуїцію. Спробую ще і побудувати цей кут. Окей, що буде, якщо я 180 градусів поділю на 2? Ну, я вже знаю, що 90. Тут доволі просто, цей кут 90 і цей кут так само буде 90 градусів. Але що буде, якщо я 90 градусів поділю на 2? У мене утвориться кут 45 градусів. Одразу проведу цей промінь. Так? То от тут у мене кут 45 градусів. І я бачу, що він прям ідеально вказує на режим, який ми обрали до того. І що ж буде, якщо я до 90 градусів додам 45 градусів? Це вийде саме ті 135 градусів, які нам і були потрібні.